У мене був план. Великий будинок біля озера, у якому завжди пахне свіжою випічкою, діти, що грають із собакою на задньому майданчику, та велике коло друзів, які приїхали в гості на барбекю. Та не завжди все виходить так, як ти думаєш. Не завжди поруч знаходяться люди, які хочуть того самого, і не завжди обставини дозволяють виконати завітні мрії. Чи можу я скласти руки і продовжити сумувати? Ні. Допоки є план Б. Ось і настав, власне, час розказати вам про ще одне моє захоплення і познайомитися зі світом двоколісних хрустиків, фаршу, як лагідно люблять називати нас автомобілісти. Та це лише просто заздрість, тому що машина везе тіло, а байк везе душу. Всім привіт! Це канал Кі Ріл, і сьогодні, як ви зрозуміли, мова піде про мотоцикли, чим вони мене привабили та що в них такого особливого. Якщо ви все ще не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться і не забудьте поставити лайк цьому відео. Це дуже сильно допомагає зросту каналу. І прямо зараз рекомендую вам заварити чайок або каву, взяти якісь смаколики, а я повернусь через секунду. Ось так вже набагато краще. Так от, це вже мій четвертий сезон на мотоциклі, і майже кожен раз, перед кожним сезоном я сам собі кажу, типу, давай його продавати, навіщо він взагалі тобі потрібен, ти майже на ньому не катаєшся. А потім я його заводжу, виїжджаю на свою першу поїздку і такий, ні, я тебе не продам. Думка про те, щоб пересісти на двоколісний транспорт, вперше спіткала мене вже після початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, і вона спершу мала суто практичний характер. Якщо пам'ятаєте, то у травні-червні двадцять другого року були дуже сильні накладочки з бензином, з його якістю. І щоб знайти нормальний бензин, треба було або вистояти в чергах, ну або мати в знайомих якогось муткаря, який міг би знайти бензин, ну так сказати, з-під стола. Ну, якість бензину тоді дуже сильно страждала. На той момент у мене була Audi ей три на стейджі, тоді ще першому, але все одно треба було заливати лише сотий бензин. І тому задачка ускладнювалась в рази. Коротше, не найприємніші часи були. Тож у червні двадцять другого року я вирішую піти в мотошколу, навчаюсь їздити на мотоциклі та потроху вишукую свій майбутній мотоцикл. І не знаходжу взагалі нічого путнього. Це тому, що я хотів дещо дуже особливе і незвичне, не таке, як у всіх. І тим самим ми переходимо до наступної частини відео, яка називається Cafe Racer.
Каферейсер – це справжня субкультура, яка бере свій початок з шістдесятих років Британії. І тоді молодь ганяла на мотоциклах від одного кафе до іншого. І якщо ти не встигав доїхати, поки на джукбоксі лунає пісня, то вибачай, ти не справжній рейсер. Вони тюнінгували свої мотоцикли для того, щоб зробити їх якомога більш швидкими, легкими і обов'язково стильними. В той момент це був наче такий протест проти маминих мопедів та серійності. Зовні каферейсер доволі легко впізнати. Вони мають довгий вузький бак, низьке кермо, зазвичай це кліпони, і в деяких є навіть такий горбик позаду сидіння. І найбільше мене привабило в каферейсерах саме ця естетика. Поєднання ретро-вайбу з агресивною посадкою та чистим мінімалізмом. Кожен такий мотоцикл – це індивідуальність, і у більшості випадків їх збирають власноруч. І як ви вже могли здогадатись, так і вийшло в моєму випадку. Коли я обирав свій мотоцикл, було тупо нуль нормальних варіантів, лише якийсь мотлох. Насправді я прямо зараз відкриваю Авторіо, і якихось нормальних проєктів до чотирьох тисяч доларів немає. Звичайно, є ось такі бі ем ве сто кей вісімдесятих дев'яностих років, але це вже зовсім інша цінова категорія. До речі, хто дивиться мій канал доволі давно, вже точно знає, що я фанат Audi, але каферейсери на базі бі ем дабл ю кей сто, кей сімдесят п'ять або Triumph, ну, це просто кайф. Отже, готового каферейсера я, на жаль, не знайшов, тому мені довелося шукати донора і робити повністю кастомний проект. Критерії були прості і складні водночас. По-перше, я хотів, щоб він був не дуже сильно потужний, не більше чотирьохсот кубиків, тому що я вважаю, що більше для першого мотоциклу було б занадто. По-друге, я дуже хотів, щоб у нього був ідеальний технічний стан, щоб нічого не довелось ремонтувати або доробляти вже по ходу. Ну і ще один момент, я дуже хотів, щоб він був чорного кольору. Насправді це не дуже важливо, тому що перефарбувати бак – це взагалі не проблема, але чомусь тоді, саме на той момент, мені це видавалось прям дуже важливим. І я знайшов його. Ним виявився Suzuki Grasstracker, всього лише на двісті п'ятдесят кубиків, максимальна швидкість якого десь сто двадцять кілометрів за годину, і це ще треба трошечки ногою допомагати, як на самокаті. Найсмішніше те, що він такий маленький, що його мені привезли просто на легковому автомобілі. Ну як легковому, типу Renault Kangoo, його раніше ще називали пірожок чи якось так. Його перевірили на ес те о, сказали, що все окей, ще поїздить. До речі, там було навіть менше, ніж двадцять тисяч кілометрів пробігу. Тому ми вдарили з продавцем по руках, я заплатив дві з половиною тисячі баксів і став власником двоколісного транспорту. До речі, прав у мене тоді ще не було. Я думаю, що це взагалі класична історія для всіх мотоциклістів: спочатку купити мотоцикл, а вже потім отримувати права. Але занотуйте у протокол, що я на ньому без прав не їздив. Після того, як його придбав, я одразу віддав його на студію, де мені робили кастомний проект. А тепер трохи про те, чим же я надихався. Якщо пам'ятаєте, у дві тисячі двадцять другому році, якраз десь у березні, вийшов фільм «Бетмен» із Робертом Паттінсоном.
І якраз там молодий Брюс Вейн катається на кастомному кафе-рейсері. І я просто закохався у нього. У мотоцикл я маю на увазі. У мене навіть є ось така моделька із Лего. Я поділився своїм баченням із майстрами із тюнінг-ательє, також скинув їм десь приблизно терабайт референсів з Пінтересту, і десь через півтори місяці мій байк був готовий. Роботи насправді було дуже багато. Мені повністю переварили раму, перешили сидіння, викинули старий руль, замість нього поставили кліпони, поставили нову оптику і передню, і задню, повністю нова гума, навіть перефарбували двигун у чорний колір. І після того, як уся робота була завершена, я підвів підсумки, і вся робота з кастомізації, ну, разом з матеріалами, коштувала мені приблизно тисячу триста доларів. Це якраз половина вартості байку. Тож, виходить, увесь проект обійшовся мені в майже чотири тисячі доларів. Багато це чи ні, вирішуйте самі, але я вважаю, що загалом це не дуже велика і доволі справедлива ціна за такий унікальний та кастомний проект. Коротше, напишіть у коментарях, що ви думаєте на цей рахунок. Але на той момент я був дуже сильно задоволений ним і просто не злазив з нього. Зараз я потроху відчуваю, що мені вже не вистачає цієї потужності, я потроху задивляюсь на старі бі ем ве, а також на британські тріумфи. Але те, що зрозумів, що наступний мій байк все одно буде каферейсером. Насправді це дуже дивне відчуття, особливо в порівнянні з автомобілем. Знаєте, той самий etron gt просто напічканий всякою електронікою, технологіями, стабілізаціями, а бе ес, моніторингом сліпих зон. Все для того, щоб твоя поїздка була максимально безпечна, комфортна, ну і навіть швидка. І навпаки, в моєму каферейсері немає а бе ес, немає показника рівня палива, немає показника передачі. Я навіть більше скажу, поки ми знімали це відео, у мене відпав спідометр, то я навіть не знав, з якою швидкістю я рухаюсь. Але більше нічого і не треба. Ти просто відчуваєш пульсацію, вібрацію під собою і чуєш, як реве двигун. І нічого іншого просто не існує, тільки ти, мотоцикл і дорога. І знаєте, загалом мотоцикл для мене це взагалі не про те, щоб доїхати із точки А в точку Б і якомога швидше. Так, звичайно, це досить зручно, дуже економно, навіть у порівнянні з електричкою, і можна взагалі не паритись про те, як паркуватись у центрі міста. Але це все ж таки трохи про інше. Це про ті самі відчуття, про свободу і, можливо, навіть трохи бунт у стилі панк. І, мабуть, жодна машина не зможе порівнятись із цими відчуттями. Що ж, на цьому моменті я хочу подякувати всім тим, хто додивився це відео до кінця, залишив коментар та підписався на канал. А ще я дякую Богові і долі за те, що я маю змогу проживати цей момент саме так. Що усі рішення та події в моєму житті врешті-решт привели мене саме на це місце. До зустрічі!
Can you got to stay hungry for the fam. They'll try to burn you all out. They'll try to burn you all out. Yeah. Your face is rotten.